Друзі, привіт! Якщо ви на своїй ділянці вирощуєте аґрус, то щоб отримувати великий врожай, щоб кущі не старіли, а завжди омолоджувалися, його потрібно підживлювати. І перше підживлення вже потрібно зробити до цвітіння. Але якщо ваш аґрус вже цвіте, а ви ще підживлення не робили, то обов'язково зробіть це підживлення. Якщо аґрус підживлювати по декілька разів на сезон, вірно його обрізати, то ця рослина може давати великі врожаї протягом двадцяти років. А з куща можна отримувати від восьми до тридцяти кілограмів врожаю. Але без належного догляду таких великих врожаїв дуже важко отримати, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, не пропускайте вихід нових відео, де я вам буду все показувати і розказувати. А якщо аґрус не підживлювати і не обрізати, врожаї будуть дуже малі, а кущ вже старіє і засихає приблизно на дванадцятий рік. І перше підживлення, котре ми будемо робити, повинно бути спрямоване на нарощування зеленої маси, а також на розвиток кореневої системи, що в свою чергу сприятиме омолодженню куща, тому що будуть наростати нові молоді однорічні пагони, котрими ми потім будемо заміняти постарівші гілки при обрізанні. А найкраще перше підживлення, котре я використовую вже не перший рік, і я його готую з курячого гранульованого посліду. Мені знадобиться одна літрова банка повна гранульованого посліду, котру я додаю у десять літрів води. Настоюю дві години до повного розчинення, перемішую, тим самим я отримав концентрат, і беру пів літра цього добрива і розводжу його у десяти літрах води. А це вже готове підживлення. Але якщо у вас є свіжий курячий послід, то вам також знадобиться одна літрова банка свіжого курячого посліду, розведена у десяти літрах води, але щоб це добриво стало безпечним, його потрібно настоювати приблизно сім днів, щоб воно перебродило, тому що у свіжому курячому посліді дуже багато аміаку, а він шкідливий для кореневої системи рослин. І через сім днів, коли розчин буде готовий, ми також беремо пів літра приготованого концентрату і додаємо в десять літрів води і підживлюємо аґрус. Під одну рослину нам потрібно вилити п'ять літрів готового добрива, а також потрібно замульчувати під кущем соломою або сіном, або подрібленими гілками. А також дуже скоро я вам продемонструю, як зробити вічні опори для кущів аґрусу та смородини, щоб гілки не лежали на ґрунтові. Так що обов'язково підписуйтесь на мій канал, не пропускайте вихід нових відео. Я вам бажаю гарного дня і зустрінемось у наступному відео.